Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу розпочати ось такий формат відео, формат влогу, коли десь приблизно протягом тижня я буду знімати, що у мене відбувається. Зараз у мене відбувається вагітність, це тридцять шість тижнів і чотири дні, на годиннику восьма ранку, і ми їдемо здавати аналізи, тому що наступного тижня у нас зустріч із лікарем. Дайте знати в коментарях, як вам цей формат відео. А ми погнали! Я все ще їжджу за кермом. Ремінь я одягаю тільки на одну сторону, тому що ременів не вигадали ще для вагітних. У нас трошки прохолодно. Ой, буду їхати. Ну що, аналізи я здала. Треба підкріпитись. О, я нарешті приїхала. Бувають дні, коли запаркуватися прям дуже важко. Я запаркувалась раза з четвертого. Не знаю, може щось з увагою. Заїхала в Макдональдс. Ці сніданки, я не знаю, напишіть, що ви думаєте про ці сніданки в Макдональдс. Якщо чесно, я їх взагалі не сильно люблю. Тут у нас картопляник і типу chicken fresh burger з яйцем. Не знаю. Краще, ніж нічого, враховуючи те, що мені зараз треба бігти на роботу. От, хотіла швиденько ще розповісти про обмінну карту, про те, що я минулого тижня якраз підписала свою обмінну карту. Тобто я веду вагітність в жіночій консультації при сьомому пологовому, він же перинатальний центр. От, але оскільки мені вже скоро народжувати, я не пам'ятаю, там, чи з двадцять восьмого тижня, чи може пізніше трошки, я зробила це на тридцять п'ятому. Можна підписати, ну і треба, варто підписати обмінну карту, це просто поставити штамп. От, і з цікавого, що чоловіку на партнерські пологи потрібно а, аналіз на ВІЛ і флюорографію. Ну, от ми флюорографію зробили, а аналіз на ВІЛ я не знала, що треба робити. От, партнерські пологи безкоштовні, палати індивідуальні безкоштовні, тому вже так трошки лишилось. От хто завжди готовий зі мною покимарити, відпочити. Так, це Баду.
Сьогодні тридцять сім тижнів і три дні. Все добре. Уже дуже багато думаю про самі пологи, уже сняться пологи, різні такі думки. От. Приїхали батьки, допомагають нам з ремонтом, тому у нас трошечки такий аврал вдома, бо місця мало і ще треба всіх десь покласти. От, але все рівно класно, коли сім'я поряд, і мені це набагато більше подобається, аніж бути самій. Ще сьогодні в планах вам підзняти трошечки свого комодику, вставлю відео, як ми його збирали. Я дуже задоволена цим комодом. А, він прям дуже якісний, він прям із деревини, а не Д С П чи чогось подібного. А, хотілося б показати взагалі в окремому відео його, але я думаю, що, можливо, варто це зробити після того, як ти вже маєш досвід експлуатації, тому що я кожен раз якось змінюю, думаю, як його краще організувати, як краще організувати одяг, речі, пелюшки і так далі. А, можливо, не знаю, коротше, я ще точно декілька разів зміню то розміщення, проте покажу вам. Також вже треба, не знаю, скоріше все, на цих вихідних встановити автокрісло в машину. Я хотіла зробити це на минулих, але щось до цього не дійшло. Ми з чоловіком були зайняті трошечки ремонтом, тому відійшли на ту сторону. От, але цих вихідних точно треба це зробити, встановити базу, встановити автокрісло. Хай воно вже там зберігається, бо, боже, часу так мало лишилось. Е, у мене взагалі тиждень починається дуже зручно з понеділка, тому з закінченням цього тижня закінчується моя недоношена вагітність. Тобто з наступного понеділка вже це буде тридцять вісім повних тижнів, і народити я зможу в будь-який момент. Я не готова. <laughs> Не знаю, звісно, що страшно. А, але чомусь мені здається, що я виношу до кінця, ну, тобто сорок плюс, як це частіше буває. Не знаю, подивимось. Це такі чисто мої здогадки. Але не знаю, я себе так просто кайфово почуваю, дитинка так класно пинається, я б не сказала, що в мене прям дуже мега активна дитина. От. Але дуже приємні рухи. Дуже цікаво спостерігати, як вона найбільш активна ввечері вночі, хоча я ніби бачу, що це часто так. От. Активно думаю про підготовку до пологів. Я вже читала книги, пройшла один курсик по грудному вигодовуванню, але я думаю передивитись книгу, тому що вона якось мене заспокоює, я не знаю. Коли ти трошечки готуєшся, тобі спокійніше. Перерва на розпаковку. Для молодих батьків ця посилка від двадцять п'ять Coffee Roasters просто як не можна доречна. Тому ми вже готуємось максимально. Так. Я дуже люблю їх каву, особливо я заварюю в турці. Так, що у нас тут? У нас є ось така коробочка.
Кава. Це у нас лінійка Тафлер. Ми вже пробували. Боже, як вона пахне. Прям дуже подобається. Загалом я цю заварюю в турці з молочком і ще люблю додавати сиропи. Я зараз в пошуках саме лавандового сиропу, тому що у мене вдома конкретно його ще не було. А якщо знаєте якогось виробника, то порадьте мені, будь ласка. От, і ще у нас є ось така коробочка. Тут у нас дуже зручний формат дріпів. Особливо класно брати їх з собою в подорожі, або чоловік іноді собі на роботу бере. Ось такі. В індивідуальному пакуванні ви просто собі відкриваєте. От тут є, до речі, інструкція. І ще, до речі, класно, що цей бренд родом із Харкова, як і ми. Тому дуже класно підтримувати своїх виробників. Я зараз буду заварювати собі ось цю новеньку Бразил Сан Паулу, де, до речі, кислинка два з п'яти, гірчинка три з п'яти. Я не люблю сильно гірку каву. От, а ви, якщо хочете спробувати, то обов'язково зберігайте мій промокод, ви бачите його на екрані зараз і в описі під відео. І також там є всі деталі по тому, як і коли можна використати його. Комодик у нас ось такий, мені так подобається, що тут є зелень навколо, не знаю, <laughs> наскільки вона буде тут витривалою. От, але такий у нас матрацик. До речі, це не фінальний, тут є ще пелюшка, але я її попрала, але не послала. Думаю, постелити її вже потім. Ну, також в якості декору, звісно, це потім прибереться. Тут, насправді, в цій секції це сто відсотків все позмінюється, тому що тут, скоріше все, будуть якісь м'ячики, це я розпакую, а сюди я поскладаю підгузки. Просто кажуть, що підгузки, можливо, трошечки підсихають, тому я поки не буду їх викладати. А ось така поличка, до речі, відразу, дивіться, бачите, ось, ось так трошки незручно, ну, за рахунок цього пеленального елементу. А, насправді я могла його трошечки от на оцю балку пересунути, але тоді б ззаду було місце. Ну, коротше, загалом це менш доступна зона. Ну, і я туди буду запихати там молоковідсмоктувач. Ну, подивимось, тут ще є місце. Воно, знову ж таки, пересунеться. Це пелюшка звідси, це ем, простирадло з ліжка, і також тут простирадло з візочка. Такі підгузочки. Тут у нас органайзери йдуть, е, типу, під медикаменти, під аптечку. Ну, я думаю, тут ще точно все зміниться. Тут уже більш нормально, це у мене одяг.
Рушник. Тут одяг постарше, тут одяг поменше, тут трошечки європелюшок, шкарпетки. От, от знизу мені взагалі не подобається, тут місця мало. Тут ось так от комбінезон уже не поміщається, але знову ж таки я його просто, скоріш за все, з часом покладу у візочок. І він буде там як верхній одяг. Ось така штучка дуже класна, ще не розпакована. От, трошечки там одягу взагалі запасного. Ось такі дуже гарні муфти на візочок. Можливо, потім покажу. Тут дуже багато теж теплого одягу, щось в'язала моя мама, цей пледик я в'язала, потім ось такий комбінезон на футері, потім іще шапочки різні. Коротше, ось це точно <laughs> треба буде, знову ж таки, залежно від температури, трошки будемо потім переорганізовувати це все. І одяг, який, типу, найближчі півроку ми не будемо використовувати, точно треба в пакет і кудись на зберігання. Але мені прям дуже подобається мій пеленальний столик, він такий гарний. Хоча, знову ж таки, кажуть, що не дуже практично то, що це текстиль, і краще було би взяти із плівки. Ну, подивимось, подивимось, все завжди можна змінити, але естетично. Відповідаючи на питання, чи я працюю, так, наразі, власне, все ще працюю. Я думаю, що я до останнього по максимуму буду працювати, бо гроші ніколи не зайві, особливо коли ти йдеш в декрет за свій рахунок. Я працюю в ай ті-компанії, але ми просто, ну, я беру sabbatical, типу, знову ж таки, за свій рахунок. І ми просто домовилися, що в момент, коли я піду <laughs> народжувати, я скажу, е, все, я пішла. Десь на три-шість місяців мене відпускають, а далі будемо дивитись. Будемо обговорювати, дивитися, але у мене досить таки лояльна команда. От. Тому, отак. Раніше у мене з сьом... середини сьомого по середину восьмого місяця дуже боліли ребра, мені було дуже важко сидіти, а зараз, знаєте, це пройшло. Я не знаю, просто моя вагітність от майже ідеальна, і зараз я якось трошки повертаюсь. Ну, звісно, я втомлююсь, звісно, у мене є такі фізичні навантаження на серце, серце працює за двох, у мене постійно пульс більше, там, не знаю, ну, для мене вісімдесят-сто – це норма. А, з тиском все добре, а от пульс підвищений, я відчуваю, от просто що стискається в серці. От. Відчуваю, що вага є додатково в животі, але в той же час мені здається, що я взагалі не багато набрала, знову ж таки, майже тридцять вісім тижнів, у мене плюс дванадцять кілограмів.
І я навіть їх не відчуваю візуально, ну, от, окрім живота. Груди у мене не сильно прям так збільшились. Дуже рада, що стегна у мене майже не збільшились. Можливо, от я бачу <laughs> друге підборіддя, але знову ж таки воно все пройде. Особливо з грудним вигодовуванням. От, тому я думаю, сподіваюсь, швидко повернусь до ваги, але знову ж таки, є для чого набирати цю вагу, є для кого, є мета. Ну і коли важко працювати за столом, викладаємось ми ось так на ліжко, на подушки. Собаку обов'язково. Ось так. Я закриваю обліпиху ось таким чином. Купляю у бабусь і просто перетираю з цукром, тому а, чому я її дістала? Я хочу подарувати її своїй подрузі, яка до мене приїде сьогодні, скоро. От, е, на щастя, в мене є подруга, яка приїжджає до мене і на ночівлю, і просто от ми сьогодні підемо в заклад на території Ж К, тому що в центр мені вже важкувато їздити, я їжджу тільки там до лікаря <laughs> і все. Ще зараз думаю швиденько оладку встигнути зробити і потім буду збиратися. Трошечки замажемо наші синці. Я насправді з вагітністю стала прям багато собі дозволяти спати. Сплю просто скільки можна. Бо розумію, що ще й не знаю, <laughs> коли висплюсь наступний раз. От, але все рівно синці під очима є, але ж кажу, мені здається, краще стало. Я також дуже задоволена, що за вагітність я не хворіла. І я знаю, ну, я цього боюсь, а, тому що я знаю, що, ну, я бачила історії, коли дійсно через хворобу самі пологи вони були ускладнені. От. Але, напевно, дійсно там через те, що я стала харчуватись ще краще, там з вітамінками, з усім. І, думаю, серед іншого через це, та й просто імунітет, ну, розуміє, що треба триматись. А волосся краще стало, взагалі перестало випадати, хоча всю війну воно в мене випадало. От. Ну, можете мені написати, що воно потім випаде з грудним вигодовуванням, але подивимося.
Люблю ось цю однушечку від Ламель шампанського кольору. чотириста перший відтінок, здається, їх зараз не випускають. Але це просто неймовірне сяйво. І от коли треба якийсь швиденький легенький макіяж зробити, я дуже люблю так просто на повіку. Не знаю, зараз з моїм освітленням. Та ніби видно. Але вона просто неймовірна. Fun fact про одяг. Я майже все ношу до вагітне. Єдине, я купила собі там ось ці лосини, також мені дісталось кілька штанів для вагітних, до речі, непоганий варіант. Але, ну, типу, верх у мене багато оверсайз верхів. І так само, ну, так, цей плащ я <laughs> єдине, що не можу застібнути, але я можу його нормально носити. І так само всі зимові осінні курточки у мене такі оверсайзні, я їх міряла, і вони нормальні. <laughs> Ну, типу, у мене живіт поміщається в мою зимову куртку, тому, не знаю, багато хто за це хвилюється. От, ось такий осінній лук у нас.
По-перше, вони знають, що в них хтось є. Просто вона була <laughs> от ми забрали.
Ну, я просто подумала, що, типу, одна з креветкою, одна...
Ну так, це було б, ну, просто вони однакові плюс креветка, це дивно.
Угу.
Аби